Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося. Так. Ну, я вас вітаю, у вас дуже гарний баланс енергії саме сьогодні. Руни нам показують, що, ну, перше, хтось сьогодні не буде активно себе дуже проявляти, нібито як зупинка. Зупинка дій, зупинка нібито всіх ситуацій навколо вас. Але, можливо, вам потрібно перепочити, тому ця зупинка і необхідна. А можливо, для того, щоб ця зупинка, щоб ви все обдумали ретельно, щоб не квапилися з якимось рішенням. Можливо, вам для того ця зупинка. Показується, що сьогодні ви будете, ну, просто в ціль влучати ваші ідеї, ваші задуми, або сьогодні, або в майбутньому влучать просто в ціль. Також, якщо, ну, ще ця руна символізує чоловіка, так, тобто ваше начало чоловіче гармонійне в поєднанні з жіночим. Хто б не були, чоловік чи жінка, у вас баланс енергії є, і це дуже добре. Чоловіки взагалі сьогодні себе відчують в силі. Також сьогодні гарний день для нових починань. Щось старе завершується, починається новий цикл у вашому житті. Друга руна це підтверджує. І благословення вам дається для цього. Спілкування буде багато, отримання якихось знань, досвіду, це все теж дуже сприятливо впливатиме в подальшому та і сьогодні. Енергії багато вам дається, такі гарячі енергії, вогняні, ідей багато прийде. Ви на шляху до свого успіху. І сьогодні хтось буде збирати врожай. Врожай з того, що раніше було посіяно. Хтось в прямому значенні, а хтось в переносному. Кожному своє. Отож, сьогодні дуже гарне енергетичне наповнення руни нам показали. І збалансовані енергії вас оточуватимуть. Вперед! Гарного вам сьогодення!